Осінь у Вінниці – це не тільки початок нового навчального року, а й яскраве продовження туристичного сезону. Згадуючи чотири пори року Вівальді, моєю найулюбленішою завжди була осінь. А от чи зможе стати туристичний вересень у Вінниці улюбленцем вінничан і гостей міста, дізнаємось разом. У нашій студії начальниця відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці Ірина Парамзіна. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю вас також.
Отже, яким він буде, туристичний вересень у Вінниці?
Ну, уже по запитам ми розуміємо, що він буде не менш гарячим, ніж основний туристичний сезон, хоча це вже відомо, що в Вінниці туристичний сезон не припиняється. А взагалі на вересень місяць ми запланували 16 виїзних екскурсійних турів та проєктів, а також будемо анонсувати ще й безкоштовні соціальні екскурсії.
Угу. Безкоштовні соціальні екскурсії – це вони будуть тривати протягом всього вересня, чи вони будуть прив'язані до якоїсь певної дати, адже не забуваємо, День міста Вінниці також у вересні.
Звичайно, звичайно, так. Як і традиційно, третя неділя місяця ми проводимо соціальну екскурсію «Місто затишку та рівноваги» для усіх бажаючих вінничан, але перевагу все-таки надаємо внутрішньо переміщеним особам, учасникам бойових дій та ветеранам війни та їх сімей, звичайно. І неможливо минути День міста, адже на День міста заплановано дві безкоштовних екскурсії від нашої гідеси Соломії Грон. До речі, Соломія Грон – це випускниця школи гіда і одна з найкращих учениць, тому по результатам курсу ми їй запропонували доєднатися до нашої команди офісу, що вона й успішно робить уже другий місяць. Також плануємо анонс трьох виставкових проєктів відвідування музею моделей транспорту, музею української марки імені Якова Балабана, а також ретро по-вінницьки у Центральному парку. До речі, хочу зазначити, що з понеділка буде анонсовані форми для реєстрації, і за цими формами буде безкоштовне відвідування. Так.
А всі ці послуги є безкоштовними для городян і гостей нашого міста.
Так, для містян та всіх бажаючих міста та гостей.
Місто затишку і рівноваги. Що це за екскурсія і завдяки чому можна відчути цей стан і цю певну атмосферу Вінниці?
Ця ідея якраз і народилася по відгукам однієї з наших екскурсанток. Вона є переселенкою. Вона на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Вінниці. Це переселенка з Харкова, не будемо зараз називати вже імені її. І саме вона надала нам такий відгук, що у Вінниці вона знайшла гармонію, отой зловила дзен та спокій, що Вінниця заспокоює, надихає на щось нове і на те, що життя продовжується все-таки. І таким чином народилася дана екскурсія, яку ми вирішили анонсувати кожного місяця і запрошувати усіх бажаючих.
Осінь у Вінниці незабутня, а ще більш яскрава вона на теренах Вінниччини. Куди можна поїхати, що можна побачити?
Звичайно. В цьому місяці у нас є дві новинки. Від Оксани Роздорожнюк це «Печемо хлібчик» та «По курсу Гайсин». Я б дуже рекомендувала відвідати саме «Печемо хлібчик», адже фішечкою, такою родзинкою даної екскурсії є те, що екскурсанти спочатку їдуть в село Байківку Вінницької області на майстер-клас, а також вони там дізнаються традиції випікання обрядового хліба саме Вінниччини. Вони випікають власноруч хлібчик, потім вони продовжують свою екскурсію парк Палац Холоневських, маєток Сафонових. От також музей Степана Руданського вони відвідують, а вже по поверненню додому вони заїжджають до пекарні і забирають власноруч приготовлений хлібчик і таким чином везуть подарунок до родини.
Чи залишається активною головна водна артерія нашого міста, річка Південний Буг? Чи є вона привабливим туристичним маршрутом?
Ну, не дарма одна з наших екскурсій називається «Місто над Бугом». Тобто місто, де народився Бог, вважається ще. Також від Соломії Грон. До речі, дана екскурсія є за останній місяць надзвичайно популярною і серед молоді, і серед гостей міста. Ну і школярі також долучаються до даної екскурсії.
Наскільки є можливість, наскільки активні ветерани Збройних сил, родини військовослужбовців, наскільки вони залучені до цього процесу, пізнавального процесу, історії і занурення в атмосферу нашого міста?
Минулого року, ще восени 23-го, ми також започаткували проект саме для сімей військовослужбовців. Називається цей проект «Незламні та нескорені», де бажаючі сім'ї військовослужбовців можуть відвідати також екскурсію. Цього місяця ми також її плануємо анонсувати. То звичайно.
Ми часто говоримо, що внутрішньо переміщені особи, особливо ті, хто залишились у Вінниці, вони є активними і абсолютно органічними членами нашої великої громади. Наскільки їм цікава історія Вінниці, вінницькі традиції, наскільки користуються попитом туристичні маршрути серед них?
Угу. Ну, станом на початок повномасштабного вторгнення, так як Офіс туризму почав свою діяльність саме з безоплатних екскурсій для внутрішньо переміщених осіб, на той час, в травні 2022 року, внутрішньо переміщені особи складали 60% від усіх екскурсантів. Звичайно, з часом ця кількість вже знизилась ближче до 30%, але тим не менше продовжують відвідувати екскурсії та цікавитися містом.
А якщо говорити про інклюзію туристичних маршрутів, наскільки маршрути доступні для людей з інвалідністю і особливо для поранених ветеранів Збройних сил, наскільки це враховано?
Так, наші гідеси не дарма проходять, знову ж таки, курси та навчання з приводу організації інклюзивного простору, тому наші гідеси тут обізнані, вони знають чудово маршрут, де можна провести екскурсію і для військовослужбовців також.
Наскільки чітко ми сьогодні уявляємо такий загальний портрет вінницького туриста? Кому цікава Вінниця 2024 року?
Вінниця цікава не тільки гостям, вона також цікава і вінничанам. Адже відсоток вінничан також складає досить потужну таку когорту, які приходять, звертаються, що в Вінниці прожив все життя, от я не знаю, що це за будівля, от хочу долучитися і подивитися, що це за місце. Тому Вінничина і Вінниця в тому числі надихає досить містян також.
Пані Ірино, а наскільки популярний серед туристів екологічний туризм?
У нас якраз нещодавно надійшов такий запит, що ми таке проводимо. І ми, звичайно, зрозуміли, що є запит, значить потрібно народити такий проект. І в переддень Дня міста, саме 13 вересня, ми вже ще вчора анонсували екскурсійний проект до щедрих ланів. Тобто сама ідея народилася ще у 2015 року і починалася дана локація лише з одного куща малини. На даний момент щедрі лани охоплюють 20 гектарів різних ягід, різних саджанців і навіть вже почали виготовляти крафтову продукцію. Тому у нас Альона Сазонова має таку екскурсію Girl Party. Ми її зробили своєрідний апгрейд і вирішили, що нам є що показати саме в даному напрямку.
Отже, саме 13 вересня напередодні Дня міста.
13 вересня так, організовуємо екскурсійний збір саме до цієї локації, так званого місця затишного відпочинку, де бажаючі зможуть і будуть мати можливість продегустувати дану продукцію, а також там вже є організація фотозон, локацій та гарно провести вечір п'ятниці, незважаючи на те, що це п'ятниця 13.
Отже, вересень у Вінниці буде навпрочуд цікавим.
Звичайно.
Я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу, роботу ваших колег і особливо за вашу любов до нашого міста.
Дякуємо.
А з нами у студії новин була начальниця відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці Ірина Парамзіна. Ну а ми рухаємось далі.